Косино. Термальні води. <clears throat> Тут нереально шикарно.
Мам, як ти з неба лється?
Великий комплекс. Фішка його в тому, що, значить, тут ці всі басейни з водою.
Пошли хоч в ігрову кімнату.
Вода закачується з-під підземних вод. Тобто є басейни, значить, з гарячою водою, прямо з-під землі, температура яких до сорока градусів. От конкретно он там те озеро, верніше басейнчик. Спеціальний, спеціально сконструйований, побудований у дві тисячі тринадцятому році, в якому, значить, вода до сорока градусів є. Але там прикол в іншому, там все базується на зміні холодна-гаряча. Тобто, бачите, там де синє, там відповідно холодна вода, червона там гаряча. Лікувальна штука для, значить, для ніг. Там спеціально дно вистелене камішками. Ти по ньому ходиш і, ну так, спрацьовують певні точки. Во. А тут, тут, значить, готельчик. Готельчик цікавий тим, що в нього криша покрита очеретом. Ну, відповідно, воно не повинно парити, хоча по факту, коли ти живеш на мансарді, воно все одно парить. Ну то ладно, то лірика. Вот, ще один цікавий басейн. Тут вода тридцять чотири тридцять шість градусів, басейн соляний. Відповідно, солона вода дуже корисна. В принципі, і для шкіри, і не для шкіри. Во. Столовка. Столовка побудована по принципу шведського стола. тридцять гривень за сто грам хавки, якої ви набрали. Відповідно, тільки тут безплатний є сніданок, а все остальне воно якось оплачується. <laughs> Цікаво, що туди можна заходити прямо в трусах. Перший день мені, звісно, було звично, незвично. Ну, це все рівно, що, не знаю, зайти в який-небудь ресторан в трусах, коротше, і ходити щось рішати. Во. Ось цей самий басейн. Відповідно, інструкція, як ним користуватися. Що на що впливає. Ефективний метод гідротерапії та акупунктури. Я не знаю, що це значить. Вот така от ерунда. Списочок. Що почем. Йдемо далі. В принципі, комплекс шикарний. Комплекс належить, як сказали мені працівники, місцевому жителю, якого звати Іванчо. Іванчо. Прізвище не вимовлю, воно не, не наше. <laughs> Ну, вроді як наше, ну, ну не вимовлю я його просто. Купа людей. Тут реально, як сказав один знайомий, Тут, блядь, Європа. От прямо так і сказав. Хоча, да, по факту, до самої то Європи якихось там жалких п'ять кілометрів, типа Угорщина, всі діла. І, до речі, тут реально видно, що комплекс був розрахований, в принципі, більше <laughs> на тих же угорців, бо ціни тут явно не під українського <clears throat> споживача. Ну, хоча все відносно. Отакий от басейн з прісною водою. Зараз спробуємо до нього дійти. До речі, в усіх басейнах я купався. Це все круто. Це така от голубизна. Він, до речі, не глибокий, як бачите, реально по пояс. От. Річний бар, так званий. Да клас. Тут реально є чого ловити. Єдине, що тут не вистачає, пожалуй, то, напевно, танцпола. Ну, реально, те відчуття, коли ти в десяте валиш спати. Ну, не то, не то. Хотілося б, звісно, чогось кращого. <clears throat> Пробудемо ми тут десять днів, напевно. Сьогодні тільки другий. Відповідно, жогова намічається достатньо. Типа як оздоровимося, типа як все буде добре. От така от красота. Що тут ще є? Ще є звичайний басейн зі звичайною водою, глибиною метр шістдесят. І я в нього ниряв. Це прикольно. Відповідно, є кальян-бар. Ціни на кальян, ну, цілком собі львівські, я би сказав. Десь двісті гривень. В принципі, не страшно. Такий от шикарний моцик стоїть. Відповідно, стоїть він тут, ну, скоріш всього, як, не знаю, як, як просто щоб стояв. Да. Ну, скоріш всього, чийсь, але стоїть, бо стоїть. Тут ще постійно якась стройка відбувається, щось десь достроюють, допилюють. Що говорить про те, що, в принципі, у власника діла йдуть добре. Ну, це, зрештою, і так було логічно. Басейн. Басейн. Жаль, що камера не покаже, але з шикарним видом, в принципі, на гори. Це ж у нас Закарпаття. Це у нас Закарпаття. Тренажерний зал. Можна було б сходити, но... Ну, чого-то ні, я і так спортивний пацан, вирішив, що... Ай ну. Вот так вот.